Два напрямки, які, ну, мені здається, дуже прогресуючі, ну, один точно. Жиночий клуб.
О, це моя любов.
<laughs> <laughs>
І в нас не один, у нас їх два.
А що це? Розкажіть, що ви робите?
Жіночий клуб — це такий жіночий простір. Починався, взагалі, я коли прийшла, все це от дивилась, дивилась, там оте працює, те працює, чогось не вистачає. Так? Жіночий клуб. Ми зробили спільний жіночий клуб в такому бранч. Це ж модно, бранч.
О!
Ми звернулися до Гілелі, це молодіжна організація, звернулися до Хеседу, це більш такі.
Да.
І знаєте, як я кажу, у єврея є свій путь життя. Це дитячий садочок, да, єврейський, школа, потім це от, Гранд Джуніор, це Дерех, потім це Гілель, потім це, ну, якщо ти заходиш в волонтерство, а потім це Хесед. Все, в тебе вже все зрозуміло.